Її звали Хелен, а його Алекс. Вони готувались до цього дня, дня Хеллоін. Хелен була вдома, а її чоловік Алекс був в офісі. О 16 годині він мав вийти з офісу, одягнений у костюм на Хеллоін. Алексу потрібно було ще 15 хвилин, щоб доїхати додому, а дома їх чекала гра, доросла гра. Вони обожнювали рольові ігри. Їм обом подобалась гра, коротку, пристрасну зустріч двох незнайомців. Заздалегідь обирали тему для костюмів для цього дня. Потім з шаленим азартом готували костюми для гри, але не показували один одному до призначеного дня. Останній раз була тема морська. Алекс купив костюм Нептуна, а Хелен була рибкою. Нептун бігав по хаті за рибкою, намагаючись наштрикнути на свій тризуб. Наздогнав, наштрикнув, покарав неслухняну рибку. Покарання було веселим, дуже палким та спекотним.